п'ятнадцятого травня цього року Городоцька громада була у скорботі. На щиті додому у рідне село Підлісний Олексинець повернувся захисник Вадим Кицута, який у війську був із березня двадцять другого року. Три роки він віддано захищав свою державу, та дев'ятого травня рука окупанта забрала його життя.
Для нього це було святе захищати Україну. Він би міг не приїхати, він за границею працював. Але якщо тільки, як тільки сказали, що розпочалася війна, він зразу приїхав, каже, я не можу сидіти, як, як би я міг сидіти за границею і знати, що тут в нас в країні таке.
Йому було лише тридцять сім років, та за свій короткий вік на землі він зумів проявити велику мужність, відвагу та самовідданість. За це удостоєний державної нагороди.
Відповідно до указу Президента України від двадцять другого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року номер шістсот дев'ять нагороджується орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно солдат Кицута Вадим Володимирович. Орден отримує мати Леоніда Леонідівна.
Нагороду як символ вдячності від держави та від кожного українця у Городок привіз начальник Хмельницької районної військової адміністрації одинадцятого листопада. Під час заходу пролунали й слова шани та скорботи від голови Городоцької громади.
І та біль, яка сьогодні є невимовна в ваших серцях, повірте, вона присутня у кожного жителя нашої громади. Пам'ять про них має жити вічно для наступних поколінь.
Городоччина поховала вже дев'яносто двох захисників, які віддали свої життя за незалежність нашої держави. Їхні імена назавжди вписані в історію нашої громади.